Безкоштовна соціальна квартира для українських біженців в Швейцарії. Давайте глянемо.
Ось дивіться, які дають квартири біженцям в Швейцарії. Ось це одна кімната, ми зайшли. Потім тут кухня невелика така. А, це кухня, да, це кухня-студія. Ось така пічка, холодильник. Холодильник, ось є такий сир, навіть відразу дають. Ось навіть продукти ось такі безкоштовні, бачите, що у нас тут ще є тарілка, навіть є тарілки, навіть макарони видають. І що у нас тут ще є? І в шкафу у нас такий шкаф. Потім іде у нас тут вхід, а тут у нас кухня, тобто кухня, туалет. Ось такий туалет і ванна навіть. Навіть можна прийняти ванну. Ось бачите, ось такі от квартири в Швейцарії для біженців, для українців. А ще навіть ось такий шкаф, тут навіть речі безкоштовно, бачите, дають. А ви напишіть, які у вас квартири, яку квартиру вам дали в Швейцарії, напишіть в коментарях.